Вітаю вас, шановні колеги! Я Ілляхова Марина Володимирівна, доцент кафедри філософії і освіти дорослих.
Я хотіла б сьогодні представити такий більш практичний аспект, так? Тема мовних конструктів як така, так, вона доволі обширна, тому що є підходи в різних школах, в різних аналітичних, з різних аналітичних позицій ми можемо говорити про різні аспекти в мовних конструктах. Я сьогодні переважно, можливо, буду презентувати певний такий практичний момент, так, який презентовано з позицій нейрокомунікативної, так, лінії. Тому ми сьогодні розглянемо певні моменти у переконанні, так, і яким чином ми можемо позбавитись від маніпуляцій. Ми говоримо про те, що в освітньому процесі і у професійному розвитку, звісно ж, потрібно акцентувати на екологічність і етичність. Так? І якщо ми говоримо про маніпуляцію, то маніпуляція – це не завжди погано, це не завжди а, негативно. Так? Маніпуляція – це переконання і це вплив. І якщо ми будемо враховувати такі моменти, як а, переконувати переконливо, так, враховувати позицію іншої людини, просто підлаштовуватись під її комунікативні конструкти, так, того партнера, з яким ми спілкуємось, нашого співрозмовника, то, в принципі, переконання і цей процес переконання впливу і процес впливу, так, він буде в позитивній маніпуляції. Таке поняття і такий феномен так само існує. Так? Тому, звісно, коли ми з вами спілкуємось з кимось, так, або готуємось до певної, до певного виступу, так, або перед нами стоїть важлива якась зустріч, так, ми обов'язково задаємо собі питання, а яким чином я можу бути більш переконаним, як я можу вплинути на партнера, щоб донести власну думку. І це дуже важливо. Ми говоримо про цю етичну, екологічну, екологічний вплив, так би мовити, маніпуляцію з позитивної сторони. Ще раз наголошую. <laughs> Тому тут потрібно знову ж таки враховувати оці основні моменти, які є на слайді, що переконання – це не маніпуляція, так, це вплив або позитивна маніпуляція. Це певне мистецтво, да, змушувати людей робити те, що корисно для вас, але так само, що може принести їм користь. Да? Переконуйте переконливо, зосередьте увагу на людині, думка якої для вас є важливою. Використовуйте техніку дзеркала. Техніка дзеркала – це коли ми знову ж таки в нашій комунікації відображуємо мовні і говоримо тими мовними конструктами, які використовує наш співрозмовник. Так? Тому що оцей принцип схожості, коли Він закладений в нас, так? Він закладений в нас на підсвідомому рівні. Нам приємно спілкуватися з тим, хто схожий на нас. Нам приємно а, взагалі входити в інтерсуб'єктивну взаємодію з тією людиною, з якою у нас схожі позиції на думки і так далі. І тому подібне. І знову ж таки, якщо ви робите щось для людини, то вона підсвідомо хоче і буде хотіти вам віддячити. Так? Тому тут знову ж таки можна використовувати цю легку техніку взаємності, зробити добрий жест і попросити потім щось у відповідь. І найголовніший принцип, що людина сама має бути зацікавлена в тому, щоб її переконали. Якщо вона цього не хоче, то, звісно, ефекту не буде. Так, і переходимо до основної частини. Як вмотивувати співрозмовника сказати нам так? Для ефективного переконання пропонуємо спеціальні методики, так? Деякі, не всі, звісно, які принесуть нам необхідний результат, принесуть нам необхідну дію. Техніки потрібно використовувати екологічно, тобто без цілеспрямованого впливу, без цієї негативної маніпуляції, про яку ми говоримо. Так? Знання цих спеціальних методик дозволяє нам розпізнати маніпулятивні акції по відношенню до себе, і це дуже важливо, так? Не йти на провокації, не піддаватись маніпуляціям, які, коли ми розуміємо, що для нас вона, до нас вона використовується, так? А так само можна мотивувати себе, учнів, студентів, партнерів, так, до певних дій, які можуть призвести до успіху. І це дуже важливо. Саме в такому ключі ми говоримо про позитивну маніпуляцію, умовно кажучи. Знову ж таки, повторюсь, такий термін так само існує, використовується. Так? Тому у нас, зокрема, є мотивація від і мотивація до. Так? Це дві такі дуже потужні мотивації. Але хочу сказати про те, що мотивація від, хоча вона вважається і негативною, але, на жаль, використовується найчастіше. Найчастіше, тому що вона є більш, на жаль, результативнішою. Так? А негативна мотивація чому? Тому що вона будується на провокативних конструктах. Так? І її тактикою є залякування, на жаль. Зараз ми розглянемо. Мотивація до – це позитивна мотивація, яку слід розвивати у собі. І, в принципі, це секрет будь-якої успішної діяльності. Да? Вона лежить саме в мотивації від. В чому ж різниця мотивації від і мотивації до? От основні мовні конструкти мотивації від, так?
Вони звучать наступним чином. Мусиш інакше, так? Потрібно позбавитись від проблемної ситуації, інакше буде біда, інакше буде горе. У спілкуванні необхідно чітко розуміти, якою мотивацією керується ваш співрозмовник. Так? Тому що якщо він буде керуватись мотивацією від, оцією негативною мотивацією, так, то на нього не буде впливати мотивація до. Умовно кажучи, а, наприклад, так, мені потрібна інша робота, мені потрібна додаткова робота. Навіщо? Для того, щоб заробити гроші. Яка це мотивація? Це мотивація від. І якщо я буду говорити цій людині, що а, ти ж маєш бути професіоналом, ти ж маєш розвиватись, ти ж маєш враховувати саморозвиток, на неї це діяти не буде. Тому що вона буде мотивуватись від, да, виходити від. Я що їй скажу, щоб подіяти, так, а, з, спрямувати її до дії, так, я їй должна, маю навіть трошки залякати, так, тобто, <clears throat> тобто, навіщо тобі потрібна інша робота, так? Ну, напевно, для того, щоб заробити більше грошей. І тоді я скажу, що угу, якщо ти не заробиш, якщо ти не підеш і не знайдеш іншу роботу, то у тебе будуть проблеми. Так? Якщо ти найближчим часом не почнеш вивчати там китайську, то проблеми, які почнуться у твоєму житті, не просто налякають тебе, але й ти зможеш поставити взагалі хрест на своїй кар'єрі. Тому що вивчати китайську наразі не найкращий спосіб вийти з цієї жахливої ситуації. Тобто це залякування, але це діє на людину. Чому? Тому що в нашому мозку таким чином, коли відбувається страх, залякування, виникає адреналінова реакція, і людина починає діяти. Так? Ця реакція викликає злість, роздратування, тому є ефективною. Але проблема в тому, що така мотивація, вона є короткостроковою, так? Вона тримається, ну, два-три тижні. І якщо, наприклад, ми використовуємо і бачимо людей, що керуються мотивацією від, а, як я вже сказала, на жаль, переважна більшість керується саме мотивацією від, так, ми маємо її постійно оновлювати, ми постійно маємо її повторювати, підсилювати. Так? Якщо, знову ж таки, ми говоримо про освітній процес, то звучить так: мусиш вивчити уроки, інакше будеш, не будеш грати. Маєш написати звіт, інакше залишишся без зарплати. Да? А потрібно піти зробити зачіску, іначе вже соромно там ходити. Ну, наприклад, це до жінок різні моменти. Потрібна додаткова робота, іначе не вистачить на життя. І якщо ви впізнаєте в собі, що ви керуєтесь подібною мотивацією, змінюйте вектор на мотивацію до.
Тому що мотивація від, в принципі, не є такою успішною. Замисліться, тому що коли ми займаємось власним хобі, так, ми завжди використовуємо мотивацію до, а не мотивацію від. Тобто, коли ми отримуємо задоволення від власної діяльності, це завжди мотивація до. Да. Тож, мотивація до, мовні конструкти, можливості, переваги, вигоди, призи, премії, досягнення, визнання, перемоги. Так? Ця мотивація ґрунтується на отриманні переваг, а не від позбавлення чогось. Так? Замість слів «мусиш», «повинен» ми використовуємо «хочу». Так? От мотивація до, наприклад, дитини. Да? Ти хочеш зробити урок? Ні, не хочу. А що ти хочеш зробити? І далі. Запитання. Так? Ми намагаємось зрозуміти, що вона хоче, і змотивувати її на правильну дію. Так? Якщо ви бажаєте вмотивувати людину, то необхідно використовувати оцей конструкт від до. Людини, людину потрібно мотивувати так, як вона сама мотивована. Так? Позитивну мотивацію потрібно враховувати і розвивати у собі, да, тому що неможливо зробити якусь успішну справу в мотивації від, в негативній мотивації. І ця мотивація, вона довго, довгострокова, вона, звісно, більш ефективна. Ну, приклад як порівняння, да, мотивація від. Якщо не підтягнеш математику, то всі, все літо будеш сидіти за підручниками. Натомість мотивація до буде: підтягни математику, ти ж хочеш поїхати на море. Да? Тобто, розумієте, одне і те ж саме, але звучить, в принципі, по-різному, і ми знаходимося в різних а, настановах залякування або мотивація на успішну, да? На задоволення, мотивація на задоволення. Відповідно, ми можемо говорити про існування чотирьох основних моделей мовних конструкцій. Окрім, звісно, цих чотирьох основних моделей є ще чотири стратегії, є шістнадцять фокусів мови, так, але ми сьогодні не встигнемо це розглянути, ми зосередимось на цих основних. Так. Знову ж таки, давайте спробуємо розпізнати цей тип в собі і проаналізувати власне спілкування. От унітарний тип. Так? Люди унітарного типу використовують в мові такі конструкти, як вони часто використовують такі слова: право, правила, порядок, сила, влада, правильно, неправильно, структура, чіткість, інструкції. Тобто це е, ти маєш виконувати ці інструкції, ти зобов'язаний зробити звіт, да, ти е, маєш вчасно прийти на роботу, ти маєш вчасно виконати щось у дедлайн. Ці люди, вони бажають контролювати щось, відповідно, це виражається так в їхній мові.
Люди унітарного типу завжди кажуть «я». Їх жести вертикальні, жести вертикальні, вони цінують порядок і владу. Наприклад, правильно, а як правильно? Потрібні інструкції. Будь-яка порядна людина повинна дотримуватись інструкцій. Да? Тобто, такі, це як можна вплинути. Да? Будь-який професіонал повинен завжди бути ініціативним і організованим. Будь-яка людина повинна бути щасливою. Це так само приклад унітарного типу. Страх для унітарного типу – це хаос, анархія, втрата контролю, втрата влади і непередбачуваність. Якщо ви спілкуєтесь з подібним типом, так, то і хочете вплинути, да, переконати цю людину, то потрібно використовувати такі фрази, як «потрібно, наче буде, інакше буде хаос». Да, потрібно зробити так, інакше ти втратиш, втратиш контроль. Потрібно зробити так, інакше ситуація буде взагалі непередбачуваною. І тоді людина одразу починає структуруватись, діяти і вирішувати а, задачу. Так? Такі висловлювання, як «потрібно, інакше люди будуть незадоволені», на цей тип не діє взагалі, вони не розуміють цього. Ефективним буде потрібно, інакше ти втратиш контроль. Да. Мотивація до в даному випадку буде: ти будеш керувати, ти будеш контролювати, ти наведеш порядок у власному житті. Да. Якщо ти зробиш, якщо ти зробиш звіт, да, то ти наведеш порядок у власному житті, да, то ти зможеш організувати власну діяльність, да, ти зможеш контролювати власний професійний розвиток. Да, це ця історія. А мотивація від в даному випадку буде: якщо ти не зробиш, то почнеться хаос. Да? Якщо ти не зробиш, то втратиш стабільність. Якщо ми хочемо уникнути хаосу в освітньому процесі, ми просто змушені будемо дотримуватись цих правил. Це знову ж таки, як вплинути і як мотивувати людину подібного типу. Висловлювання, що мотивують людину унітарного типу, це, це найкращий спосіб уникнути хаосу у його завтрашньому дні. Да? Я його проконтролюю, тобто як ми можемо переконати, да? Не бійся, я його переконаю. Якщо ти боїшся, що буде хаос, да, я проконтролюю цю ситуацію. І так далі. Далі, сенсорний тип. Це аналітичний, да, тип, мовні конструкти, які використовуються за останніми даними, логічно, ефективно, інформаційно. Тобто це постійна перевірка фактів. На людей сенсорного типу не, не можна вплинути такими конструктами, як якщо ти зробиш щось, ти отримуєш задоволення, якщо ти зробиш щось, то у тебе буде контроль. Ні, там потрібно використовувати конкретні дані, закон двадцять шість, стаття триста шістдесят два про встановлення чіткої розбіжності між освітнім навчальним процесом. Ну, наприклад, так? І ми розуміємо, що ця людина керується фактами, аналітикою. Так? Це люди, що мають відношення до науки, статистики, роботи з даними і використовують дрібну жестикуляцію, яка нам нагадує те, що ми наче от набираємо щось на комп'ютері. От. А люди сенсорного типу зазвичай говорять від третьої особи. Ми вирішили таким чином, ми прийняли таке рішення, так, а, і, і так далі. Страх для людини сенсорного типу – це нелогічність, нераціональність і безглуздість, даремність. Тобто, як ми можемо вплинути на подібну а, людину, якщо ми використаємо ці поняття у залякуванні, да, у мотивації до, умовно кажучи. Да? Тобто, в результаті виконання плану ти, <clears throat> ой, <clears throat> у, у мотивації від, да? Тобто потрібно зробити план, інакше постраждають результати. Да? Потрібно виконати цю роботу, інакше ти все зробив, все, що ти робив, було задармо. Просто не мало жодного сенсу. Потрібно, інакше твоя діяльність не матиме взагалі жодних результатів. Так? І мовні конструкти, оці мовні конструкти діють тільки відповідно до типу. Чим більше ти приймаєш раціональних рішень, тим краще буде результат. Це от таке спілкування з аналітичним, сенсорним аналітичним типом. Мотивація до, в результаті виконання плану ти отримуєш премію, да, винагороду. Або нелогічно відмовлятись від купівлі цих речей, це ж просто нераціонально. Да? Нелогічно відмовлятись від курсів підвищення кваліфікації, коли вони за таку а, низьку оплату відбуваються. Це ж просто нераціонально. Ти просто ти розумієш, що ти не втрачаєш свою можливість. Да? От, ця мотивація. Це, звичайно, як мотивувати людину сенсорного типу на діяльність, на безкоштовну діяльність. Да? Знову ж таки, позитивна маніпуляція. Можна сказати так, це, звичайно, цікаво, але схоже на те, що ви не маєте потрібної інформації. От якщо ми людині так скажемо, да? Ми можемо зустрітись наступного разу, але схоже на те, що у вас немає доступу до інформації, яка нам потрібна. І тут людина сенсорного типу дуже швидко включиться. А як це, я не знаю? А як це в мене немає інформації? А як це в мене немає доступу? І вона для вас зробить дуже багато чого. Буде вмотивована. Так, знову ж таки, якщо ви впізнали себе в подібному типі, не йдіть на провокації і не йдіть на ці маніпуляції. Відповідайте людині а, тими мовними конструктами, які вона сама використовує. Тоді вона вас почує.
<coughs> Міфічний тип. Мовні конструкти. Чудова ідея, можливості, гарні можливості. Боже, як цікаво, інтуїція, в мене було натхнення, о, це до мене прийшло осяяння, да, креативність, гра, фантазія і так далі. Це люди мають відношення до сфери мистецтва, гуманітарної сфери, культурної сфери, креативної сфери, використовують, ну, таку об'ємну жестикуляцію. От. Ну, наприклад, вони говорять так, що інтуїція підказує мені, що це чудова, просто чудова ідея. Да? Це чудова ідея, якщо ми спробуємо всі можливості, це ж так цікаво і так далі. Чого боїться міфічний тип? Боїться таких понять, да, і станів, як пустота, нудьга, відсутність можливостей, несвобода, відсутність свободи. Да, тут є страх втратити свободу, на дуже, дуже сильний страх втратити свободу. Яка пустота всередині, така нудьга. Да? І якщо ми хочемо, знову ж таки, мотивувати цю людину, ми можемо говорити про те, що якщо ти не хочеш а, бути і жити в пустоті, да, якщо ти не хочеш, щоб твоє життя перетворилось на нудьгу, да, йди на курси підвищення кваліфікації, там дуже буде багато можливостей і цікавих ідей, умовно <laughs> кажучи. Так. Унітарний порядок і контроль для міфічного типу – це, ну, взагалі неможлива реальність. Якщо говорити про контроль, да, то людина, ну, просто не почує, її буде бентежити ці слова, дратувати ці слова. Часто використовують у розмові метафори. Я наче пташка в клітці, так, або порівнюють своє життя з якимись такими фантазіями. Мотивація до – це чудовий результат у твоєму житті. Ти ж розумієш, да, що ти можеш досягати, і якщо ти зробиш це, це буде просто неймовірно. Досягнеш високих професійних вершин, да, твоє акме просто буде а, найкращим, найяскравішим. Ти отримуєш неймовірні можливості. Так? І це дійсно може вплинути на зачепити, да, увійти в контакт людині міфічного типу разом з вами. Але якщо ви знову ж таки скажете про, от знову ж таки, як можна нейтралізувати людину міфічного типу, якщо вона дуже нав'язлива, просто сказати: Боже мій, жінка, да, або дівчина, від вас пахне нудьгою, все, вона більше до вас не звернеться, або якимось чином по-іншому. Так.
І е, соціальний тип, е, найрозповсюдженіший з моєї практики. Мовні конструкти: чесність, справедливість, захист слабких, допомога, відчуття провини, почуття дружби, почуття взагалі дружба. Да? Чому найрозповсюдженіший і, на жаль, цим типом найлегше маніпулювати. Да? Тому дуже будьте обережні, якщо ви впізнали в собі аспекти, так, цього соціального типу. Це люди, звичайно, вмотивовані негативною, на жаль, мотивацією, мотивацією від. Мотивація до в них дуже рідко зустрічається, майже не зустрічається. І до цього типу належить переважна більшість населення, жестикуляція, вона плавна, горизонтальна. Тут, знаєте, приклад, як можна щось абсурдне продати людині соціального типу, ну, наприклад, цеглину. Да? Тобі що, не шкода дітей, адже гроші за продаж цієї цеглини підуть прямо дітям. Да? Тобі що, шкода грошей на порятунок дітей? Так, це як вже такий софізм. Звісно, інші типи на подібний приклад, на подібну історію не відреагують взагалі. Да? А страх для соціального типу – це нечесність, несправедливість, жертва. І коли соціальний тип починає відчувати якусь несправедливість, він одразу йде вирішувати проблему. Його дуже, на жаль, легко таким чином маніпулювати. І, на жаль, вся наша переважна більшість політичних спічей, так, якщо ви придивитесь, використовують саме маніпуляцію від орієнтовану на соціальні типи. Це не просто так. Так. Ну, знову ж таки, як? Що, вам не соромно? Що про вас скажуть люди? У вас що, немає сумління? <laughs> Так. От, і знову ж таки, мотивація від. Ти ж хочеш допомогти, бабуся б тобою пишалась, да? А що про тебе скажуть інші люди? А, а як тобі не соромно? Да? І, наприклад, давайте уявімо, от остання моя репліка, можливо, уявимо ситуацію. От, наприклад, соціальний тип, це ситуація нещодавно у мене сталася, я трошки її тут перефразувала в прикладі, да, щоб всім так абстрактно трошки було. От соціальний тип, наприклад, відчув несправедливість, да, і намагається вирішити проблему. Він йде до керівництва, ну, тобто до унітарного типу, і каже: Боже мій, ну як вам не соромно? От що про вас скажуть люди? У вас взагалі немає сумління. Що унітарний тип скаже просто спокійно, ну, а подивіться на себе, і просто відвернеться. Да? Далі соціальний тип, наприклад, йде до сенсорного, да, до ліцензійного відділу, наприклад, аналітика, статистика.
І каже, це по вашій провині це сталося, да? Намагається донести власну думку, це ж не по-людськи. І цей сенсорний тип скаже, а от ми зібрали факти, проаналізували і взагалі вийшло, що ви самі винуваті в цій ситуації. Далі соціальний тип, якщо він піде до міфологічного типу, там, в креативний відділ, так, він скаже, боже, ну подивіться, люди ж страждають, от це ж по вашій провині. Ну, міфічний тип може сказати, а тут взагалі, ми тут взагалі не до чого. Так? А, а що якщо, наприклад, їм це подобається, людям подобається, наприклад, страждати? Такі ситуації бувають. І коли соціальний тип йде до своїх і каже, слухай, це твоя провина. І соціальний тип йому каже, так, це моя провина, погоджується, тому що це давить на цю провину. Все. Отже, колеги, основне правило успішного переконання – це чути партнера, так, і використовувати ті мовні конструкти, які використовує партнер. Але, знову ж таки, в мотивації до. По відношенню до себе потрібно розпізнавати, коли вами маніпулюють в мотивації від, і вміти протистояти цій мотивації, знову ж таки, використовуючи ті мовні конструкти, які хоче використати проти вас ваш партнер. Тобто, таким чином ми розглянули, в принципі, дві <laughs> такі сторони, позитивну і негативну. Сподіваюсь, ця інформація може стати нам корисною і подивитись на себе з позиції мовних конструктів і на нашу комунікацію. Дякую за увагу.